Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У центрі Кропивницького горіла будівля, двоє загиблих. На Кіровоградщині збільшився рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Більшість пацієнтів лікарень – це діти і підлітки. Вчиться заново ходити і говорити. Історія військового, який після поранення був місяць у комі.
У центрі Кропивницького на вулиці Гоголя під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіла двох людей. Журналістів туди не пустили слідчі. Загинув чоловік, якому було шістдесят чотири роки, та п'ятдесятип'ятирічна жінка. Повідомлення про пожежу отримали о сьомій п'ятнадцять ранку, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку двадцять квадратних метрів і чотири квадратних метри дерев'яних вікон. О восьмій нуль сім пожежу було локалізовано і о дев'ятій нуль одній ліквідовано. Причину пожежі і смерті людей встановлюють фахівці.
Горів двоповерховий будинок, квартира на верхньому поверсі. О дев'ятій ранку тут дві пожежні машини. Поки рятувальники гасили вогонь, поліцейські перекрили рух від вулиці Гоголя до Тараса Карпи.
Для того, щоб транспортний засіб службовий Д С Н С виконував свою роботу.
Загиблих чоловіка та жінку знав, говорить Анатолій Бестака. Редакція його газети напроти квартири, де сталася пожежа. Про неї дізнався о восьмій ранку.
Це люди, які трошечки вели не такий спосіб життя, як треба. Колись під'єднувалися вони до моєї електромережі, потім вони під'єднувалися до сусіда ще до електромережі.
Говорить, у будівлі редакції під час пожежі людей не було, пошкоджень немає.
Диму, повно диму.
На першому поверсі будинку розміщені сервісний центр, крамниця та салон краси.
Нам утром подзвонили, що горить здання. Ми бистренько приїхали, бо все вклали в це здання, все, що було. Ми самі переселенці з Миколаєва, з літа працюємо. Тільки зайшли, ще не, ну, гарі не чуть, ні води не чуть.
Ліквідували займання за дві години. Максимальний термін встановлення попередніх причин пожежі – три доби, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На прийомі у педіатра восьмирічний Іван Кушнір із Кропивницького. Син хворіє більше тижня, говорить мама хлопчика.
Заново піднялася температура, тому заново перейшли до лікаря. Кашель дуже жахливий став, горло дуже червоне.
На Кіровоградщині збільшився рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Порівняно з попереднім минулого тижня щоденний прийом дітей збільшився в середньому до десяти дітей, говорить лікарка-педіатр Наталія Мельниченко. Вважає це сезонним підвищенням захворюваності. Називає найпоширеніші симптоми – лихоманка та кашель.
Найперше – це підвищення температури тіла до високих таких цифр градусів, до, і може бути і тридцять вісім, і тридцять дев'ять, це все, о, ну, індивідуально, е, до, е, дітей. Скаржаться на біль у горлі, м, скаржуться на чхання, е, на, е, насмарк, на утруднене носове дихання.
Говорить, частіше звертаються діти, які відвідують дитсадки та школи. За тиждень в області рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшився на чотирнадцять відсотків, сказала головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Звернулося чотири тисячі двісті шістнадцять мешканців області саме з приводу захворювання на ГРВІ. Із них п'ятдесят шість з половиною відсотків – це діти і підлітки віком до сімнадцяти років. У нас в області сорок три випадки грипу, із них два випадки вірусу грипу Б, а сорок один – це вірус грипу А. Що стосується епідситуації із ковід дев'ятнадцять, то ми не відмічаємо підвищення кількості захворювання. За минулий тиждень зареєстровано п'ятдесят випадків, на попередньому тижні було шістдесят вісім.
При симптомах застуди радить не займатися самолікуванням, а звертатися за медичною допомогою. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Село Наруто, не шукай вечорами, ти людини де тільки ти одна.
Ти не єдина, тільки ти повір. Його запам'ятали як позивний «Молодой» із піснею «Червона рута».
Саме цю пісню після виходу із коми заспівав двадцятидворічний військовий з Кіровоградщини Олександр Циганенко. Нині він на реабілітації після черепно-мозкового поранення в лікарні. Разом з ним від першого дня тут мама.
В нього зараз стоїть сітка,
Рослина.
там, де нема черепа. Пошкоджена також у нього челюсть, пластін, не пластина, а металева, як називається, не сітка, а металевою з'єднували челюсть, щоб хоч він міг потріснута було.
Свічка така.
На це ліве вухо він не чує, бо пошкоджене. Ми ось апарати зробили хоч трішки, щоб він нас чув і виработувалась з нього мова.
Олександр – солдат роти вогневої підтримки сил протиповітряної оборони.
Ось Санькіна наша форма, яку ми її надінемо на перемогу, над перемогою над російським вторженням і над перемогою над хворобою.
Оце е, е, учасник бойових дій
Учасник бойових дій. Це от,
ось в команду.
от командування.
Да. Оце хрест.
Золотий хрест за відвагу, за мужність.
Що ти хрест.
Торік у серпні Олександр отримав поранення під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Аби поставити сина на ноги, мати звільнилася з роботи.
Місяць у комі лежав. Нам не давали шансів, що він виживе. В нього витягували осколки, ліве пошкодження мозга. Але, на жаль, в нього ще є. Осталися осколки в правій лівій півкулі.
М, Два осколка дуже великої ще величини, п'ять-шість міліметрів. Нам не давали, що в нього шанси, що він піде.
Говорить, попри важке поранення, яке вплинуло на рухливість правої сторони тіла, нині син ходить за допомогою чотирьохопорної палиці.
Я бачила на свої очі е, кожен крок, кожен день ми йдемо вперед дійсно. М. І це диво.
Рухливість правої руки відновлюють за допомогою дзеркальної терапії.
Нам недоступний оцей рух. Да, у нас взагалі не функціональний. Нам цей рух недоступний. Він дивиться на цю руку, і я прошу, коли він відчуває, що струм починає працювати, а струм, наприклад, витягує якраз цей рух, він починає, дивлячись сюди, виконувати цей рух цією рукою. І для мозку відбувається процес, да, що рух і там, і там. Ми покращуємо в даному випадку тильне згинання долоні, щоб він міг розчепити кулак і щось взяти, перенести.
Для відновлення мови три-чотири рази на тиждень займається з терапевтом мовлення.
Пишуть ручкою учні у
Жовши.
зошиті. Чудово. Порушилось і читання, і письмо, і така вольова можливість висловитись. Ми просто згадуємо те, що трошечки підзабули.
Заради якнайшвидшого одужання Олександр додатково займається самостійно.
Х. Шана плюс.
Аліна?
Аліна дорівнює любов.
Мама вірить, що Олександр одужає і здійснить свою мрію, відкриє власну справу – станцію технічного обслуговування автомобілів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Меморіал перемоги створюють у селищі Олександрівка на Кіровоградщині. Використають відстріляні гільзи від артилерійських снарядів, підбиту броньовану машину російських військових, розповідає співініціатор Володимир Ковтун.
Дана бойова машина використовувалася військами Російської Федерації марки «Тигр» як командний пункт, була підбита нашими військовими в минулому році під час звільнення міста Лиман і передана військовими.
Володимир Ковтун – представник громадської організації «Справедливість – наш вибір». Вона допомагає українським військовим від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Над концепцією меморіалу працює художник-мураліст Олександр Бріцев. Він переселенець з Донецької області.
Створив більше півсотні муралів по всій Україні, і зараз нам передали українські військові башту з українського підбитого танка для майбутнього меморіалу.
Показує ескізи та напрацювання для майбутнього меморіалу. Каже, він втілює силу духу та непереможність українського народу.
Башня танку буде Загальним першим планом, і з- позаду прапори і стела, е, де буде перелік полеглих воїнів. Такий загальний концепт. Ми колегіально оберемо е, той ескіз, який буде, який буде більш виразним і більш е, підтверджувати нашу перемогу.
Експонати для меморіалу продовжують збирати.
Трофеїв зібрано більше п'ятдесяти штук, от, які будуть використані для створення меморіалу.
Відкриють меморіал після перемоги України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.